Всім привіт! Сьогодні друга частина проходження карти черепашок ніндзя. В попередньому відео ми грали за Рафаеля, а сьогодні я хочу пограти за Мікеланджело. В нього також є такі круті нунчаки, так що будемо на них грати. Так що, народ, давайте погнали до Ейпріл. Тут ми можемо взяти новий уровень. Так що, в принципі, давайте погнали. Так, да, першого ми пройшли. Тепер вибираємо другий уровень. Так, Ейпріл О'Ніл, у мене важливі новини. У метро відбуваються дуже дивні речі. Нам потрібно докопатися до суті. Час розслідувати. Окей, давайте беремо другий уровень у нас. Так що будемо його проходити. Вау, що це у нас? Це у нас такий фоночна ця загрузка, типа. Прикольно, прикольно. Так, бачимо, у нас тут і новий злодій, це носоріг. Як він там називається? Я не пам'ятаю. Так, у нас починається, ні? Ну, нам показують цей уровень, який ми будемо проходити. Так. Ну окей, давайте погнали до нього. По-любому теж будемо за ним бігти. Так, це у нас Рокстеді. Б'юсь об заклад, ти мене не спіймаєш. Чого я тебе не спіймаю? Насправді б'юсь об заклад, що зможете. Рокстеді геть. Не поняв. Перевод може бути трохи паршивий, так що, народ, ви це маєте розуміти. Воу, у нас виключилося світло, і що це нам робити, звісно. Ну ладно, тут все рівно все я вижу, так що знов я став случайно на Shift. І відсів трохи важко вилізти. Окей, давайте беремо сюрікени, будемо знищувати цих ніндзя. В принципі, це зробити не так важко. А, дай, народ, також у відосі я замітив, що я там дуже сильно клікаю. У мене є мікрофон, но сказати, він трохи нормальний, але звук не буде чути гри. А це, ну, трохи важливо. Так, до нас дзвонить Ейпріл О'Ніл. Вау, здається, на станції зникла електрика. Не поняв, а чого вау? Та знайди вимикачі та віднов живлення. Рокстеді не приносить нічого доброго. Будьте обережні, черепахи. Не поняв, а чого черепахи? Не поняв, чого черепахи, якщо я тут один граю. Ну це вони вічно черепахи, черепахи. Так, поверніть вимикачі, щоб відновити живлення на станції. Окей, а що за вимикачі? А що це у нас такі? Це типа п'ятна від сліди, це непонятно, а що він від крові чи що? Ну це у нас такі розові сліди, так. Ну окей, нам показують сюди, давайте підемо сюди. Значить, нам якісь треба вимикачі. Поки не зрозумів, а що це у нас таке тут?
Так, ну давайте. А, ось, коротше, поверніть вимикачі, щоб одне живлення на станції. А, нам ще три вимикача лишилося. І в нас тут появилися ніндзя. Так що давайте їх знищувати. Давайте цю штуку активуємо. І так вони швидко розлітаються. Точніше, да, ми вже включили одну цю штуку, одну цю станцію, і нам залишилося ще три цих штуки. Також, якщо вдарити цю бочку, вона зривається. Так що треба бути нам обережним, но ми ніндзяка вбили. І він ще при смерті вони зриваються. Також прикольно. Давайте тут також активуємо ось цю станцію нашу. Супер! Дві станції ще ці залишилося активувати. І цей рівень у нас буде пройдений. Давайте беремо сюрікени. Так. Ну, вони, в принципі, їх дуже легко вбивати. Ну, в мене також життів чуть менше, але в нас ще є три піци, а хто дивився першу частину, в нас піци відновлюють життя. Так що от вони прикольні взагалі. Так, окей, бачу, у нас ще одна є тут така штука. Ну чогось вона не мігає, і ми її активувати чогось не можемо. Не знаю чого. Окей, погнали далі, нас тут сліди ведуть. А, я поняв, у нас паркур. Ну, чесно сказати, я не особо люблю паркур. Особливо на телефоні. Просто це важко. Да, мене капець як бісить паркур. Він на телефоні взагалі невдобно. Можливо, хтось вміє паркурити на телефоні, але я не дуже це люблю. Но супер, получилося. Активуємо. І у нас залишається ще одна штука. І, походу, у нас включиться електрика. Окей, а де є нам послідню штуку шукати? Так, во-во, ви що? А, у нас вже ці дві штуки. Ну, давайте поки їх не будемо використовувати, хай будуть. Хай будуть. А, це їхні, типа, значки вроді цього клану. Оця нога, типа, я поняв. А де нам ще один цей вимикач знайти? Я не поняв так. Ну, давайте. А, у нас тут сліди ведуть. А ми можемо сюди в поїзд зайти, ні? Ні, не можемо. А, ось послідній вимикач. Так що давайте його активуємо. І що у нас станеться? Знайдіть головний вимикач, щоб знову активувати живлення в метро. Головний. Ну, мені кажеться, я вже поняв, який. Це той, можливо, що не мігав, но це не точно. Но він був якраз там. Можливо, все-таки, да, все-таки це він, так що давайте його активуємо і, навірно, включиться електрика. Це не точно. Да, супер. Ми пройшли цей рівень, електрику запустили, так що все у нас класно. Мені цікаво, де Рокстеді, куди він взагалі втік. Надіюся, недалеко втік, а то що я з цими ніндзя не можу справитися, вони вічно появляються.
Так що будемо з ними розбиратися. Так, подивився, я думав, відео не записується, коротше, ну все окей. Так, тепер можемо активувати цю суперспособність, розкидати цих ніндзя і йти далі. Так, ну поки я тут нічого не бачу. А, все, бачу, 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 він там. Так що давайте погнали до нього. Навірно, тут буде у нас фінальна битва з Рокстеді. Ну, в нашій житті достатньо багато і, в принципі, у нас. А, у нас залишилося лише дві піці. Так що давай, погнали. Що ви, докучливі черепахи, виправили електрику так швидко? А чого він говорить черепахи, я не поняв. Вроді я тут один. Так, можливо, я втратив цю перевагу, але я все одно зруйную ваші плани. Цей потяг тепер мій. І запам'ятайте мої слова, ви зрозумієте, що зупинки немає, Рокстеді. Ясно, <laughs> немає зупинки, ну, такої, окей. Зайшов я також у поїзд. Можливо, все-таки буде тут фінальна битва, но. І так, народ, дуже погані новини. У мене залишилася одна піца. Через те, що я поставив на паузу, мені довелося відійти. У нас, але все-таки у нас тут валяється одна піца, но трохи погано, бо у нас мало би бути три. Ну да ладно, давайте розкидувати по-бистрому цих ніндзя. Я дуже сильно хочу пройти цей рівень. Так що давайте погнали сюди. Відкриваються у нас ворота, так що давайте погнали далі розкидувати цих ніндзя. І не особо так важко. О, супер, ще одна піца випала, взагалі шикарно. Якраз відновили всі піци. Так, жовтий ніндзя появився. Давайте його знищимо. А, ще якийсь з щитом появився новий. А, в принципі, я його швидко робив. А чого я не активірую ось ці супер штуки? Я не знаю чого. На Мікеланджело взагалі крутий, а вони ще якісь бомби кидають. Вообще, достатньо вже важко, я би сказав. Но не особо, но так-то урону трохи вже знесли. Ну добре, що нам випадає піца, но, як бачимо, у нас залишилося лише дві. І такі бомбочки випадають, так що треба їх оберігатися. Окей? У нас що ж тут дуже багато, вже сині ніндзя появляються. Ну, а ці, вони вже з такими катанами, да? Чи це просто такі мечі? Ну да ладно, ми їх також розкидаємо. І переходимо, в принципі, далі. Мені вже інтересно, я хочу битися з Рокстеді, коли це у нас буде, поки лише з ніндзяками б'ємося. Дуже-дуже легенько їх знищувати, так що А, в принципі, ми можемо далі, походу, піти, да. У нас уже четвертий тут потяг. Ну, не потяг, а як це називається? Як це правильно назвати? Ці штуки, ладно, коротше. Я бачу, Рокстеді вже там, так що нам це посліднє треба повбивати цих ніндзя, і ми, походу, перейдемо далі. Цього чувачка щитом бистро вбили, бо там зірвалася та штука. Ще одна піца, забираємо, забираємо. Так, можливо, вона нам знадобиться, якщо Рокстеді буде дуже важко знищити. Ну. І так, я знищив всіх ніндзя. Підбираємо ще одну піцу, тепер у нас 4 піці. А, тут є ще одна ця штука. А, в принципі, її нам не треба, я так всіх знищив. Так що давайте переходимо до Рокстеді. Давайте послухаємо, що він нам скаже. Всіх ніндзя ми вже знищили, мені вже цікаво, коли буде фінальна битва. І що це у нас? Це вже, походу, буде фінальна битва, навірно. Так. Хай, ви, черепахи, просто не можете встояти перед гарним гуркотом, чи не так? Ну, не знаю, навірно. Вибачте, що розірвав ваш панцир, але я маю квиток до перемоги в один кінець, а вас, черепахи, чекає довга поїздка! Прикольно. А що це значить у нас буде, непонятно. Рокстеді. Ну, це у нас, походу, да, це у нас фінальна битва, так що треба приготуватися. У нас, звісно, багато піц, аж 4 штуки, так що, я думаю, не страшне, але він поки що нормально так наносить урону. А він ще так забавно пригає, но, звісно, розробники цієї карти, звісно, постаралися. Трохи прикольно зробили, він ще так пригає, ось так. Ну, не особо, но непогано, як для Майнкрафта. Так що давайте, в принципі, його беззнищувати. Так, давай, йди сюди. Давайте активуємо суперсилу. О, це ми його так відкинули, чи він так відпригнув? Ну, в нас залишилося вже 4 полоски. Так що непогано. Да, він, звісно, забавно пригає, дуже забавно. Но нам треба чим скорше, чим скорше його знищити. А, він теж ці бомбочки кидає. У нас залишилося дві піці, а було три. Ні, вроді було 4. Я вже не пам'ятаю, скільки там було, но він достатньо багато наносить і, можливо, я все-таки програю. Но я буду обережним більш. Так, я хотів показати, що там Мікеланджело говорив, але не успів відновити, типа, з паузи. Но у цього Рокстеді вже залишилося дві полосочки життів, і в мене немає більше піц. Так що я маю берегти ці здоров'я, а то вже, я не знаю, походу буде все спочатку, мені це перепроходити я мусю, але я цього не хочу, так що буду старатися все-таки виживати тут.
І так, послідня полоска, у мене залишилося три сердечка, і він кидає бомбочки. Так, я не знаю, це дуже жорстка зараз буде битва. Ай, він ще так бігає. Так, так, так. Да, я виграв! Я виграв чи програв? Я програв, блін. Серйозно, я програв? Я виграв чи програв? Я не поняв. Давайте подивимося, якщо я виграв, то тут у нас має бути. Я програв! Ні. Це треба мені, походу, все спочатку проходити. Так що, народ, ось такі діла. Давайте я це буду знову проходити, а що ж? І так, почав я все спочатку. Звісно, не так важко, но саме дорогоцінне я потратив, і це час, но давайте я його вже доб'ю. На цей раз у мене вже є запасне здоров'я і супер, <laughs> нарешті ми пройшли цей уровень. Я дуже-дуже довольний, що не прийдеться це знову проходити. Но так, давайте подивимося, що в нас буде. Нам показують якусь тут ракету непонятну. А, тут ці злодії, даже є Шредер. Інтересно, а що це у нас буде? Так, ну вроді я боса вбив, но у нас тут щось Шредер і ще ці двоє, непонятно. Так, а що це за штукенція? З ким мені тут говорити? Невже ви двоє недоумків забули про свою мету? Я чітко наказав тобі принести мені транспросторовий портал. Припиніть свої безглузді витівки і негайно доставте мені. Так, понятно. Вибач, бос, ми зіткнулися з черепахами і хотіли трохи повеселитися. Так, бос, одразу після цього ми збиралися представити пристрій на якийсь канал, народ. Ну, тут непонятно, тут, напевно, перевод трохи не так добре перевів. Так що тут трохи це незрозуміло, що вони тут говорять. Но діло, напевно, йшло, що вони якийсь там портал роблять, який хотіли по новостях показати. Ну, це, народ, не точно. Це мої догадки. Но я довольний, що ми пройшли цей уровень, а потім ми дізнаємося, що то за портал пушка. Ну, і в нас буде третій уровень. А це вже будемо проходити, народ, в третій частині. Так що, якщо вам подобається проходження карти черепашок ніндзя, народ, ви знаєте, що робити. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. І всім пока.